Багато людей звикли скаржитися на їх роботу. Та на противагу цьому є й ті, які з вдячністю та повагою ставляться до їх старанної та кропіткої щоденної праці. Щорічно у третю неділю березня в Україні відзначають своє професійне свято працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Цього дня вітають двірників, сантехніків, малярів, штукатурів, водяників, тепловиків, дорожників та інших працівників комунальної сфери. Їх робота відповідальна, часто невдячна, але надзвичайно потрібна. Працівники комунальних підприємств постійно дбають, щоб у мешканців нашої територіальної громади була вода, тепло, щоб вулиці і двори були прибраними, вивозиться сміття, ремонтуються дороги. Але вже більше року наші герої невидимого фронту працюють в умовах воєнного стану. Та змін в їх роботі не відбулося. Комунальники працюють у тому ж режимі, продовжують виконувати свої обов'язки, що й до повномасштабного вторгнення в Україну, адже вони є частиною критичної інфраструктури. Працівники комунальної сфери розбирали завали після ракетних обстрілів Лозівської громади. Протягом року усували наслідки пошкоджень. Близько чотирьох років Віталій Воропаєв обслуговує теплові мережі у нашому місті. Віталій працює бригадиром, слюсарем-ремонтником в комунальному підприємстві «Теплоенерго». Говорить, що подобається працювати з опалювальними приладами та розповідає про тонкощі роботи своєї бригади.
Наша робота заключається в тому, ми обслуговуємо теплові мережі. От е, в нашому, ну як, е, у нас е, два мікрорайони, третій і п'ятий мікрорайон. Тобто у нас на, дві, на два мікрорайони один мастер. Тобто ми, получается, в общей сложности ми як дві, ну, одна бригада, тобто на різних е, бойлернах, но ми як одна бригада. Тобто коли їм треба, ми їм допомагаємо, коли нам треба, вони допомагають. Обслуговуємо ми теплові мережі, тобто усі е, труби, які знаходяться під землею, під землею, е, на поверхні. Е, Дивимося, ну, як своєчасно їх міняємо, там некоторі міняємо, звісно, буває, коли пориви приходиться міняти, ну, це екстрена заміна. А так, е, зазвичай все планово проводиться, проводиться це за, за літній період. Тобто от ми виявляємо після гідровипробувань, е, які у нас е, ну, там, по- поломки вилізли, тобто за літній сезон ми повинні це все повністю устранити, щоб до опалювального сезону наступного все було вже підготовлене, все отревізоване, помазано, це обходимо все, тобто всі труби, всі камери підземні, е, підвали в домах. Взимку ми займаємося в першу чергу, от як починається ранок, дзвоне нам диспетчер, ми повинні передати, яка на даний момент у нас е, подача. От іде давлення подачі, дав- давлення обратки, так же саме температура подачі і температура обратки. Це все фіксується кожен день вранці і ввечері. Потім після цього ми передягаємося і всі йдемо, ну, як, в обход.
Ми обходимо, перевіряємо, відкриваємо усі теплові камери, дивимося, щоб не було пару, е, води, е, ну, утечки е, по теплоносію. От, допустим, ми приходимо, дивимося там е, на, як, ну, на якому-то місці, от після обходу у нас там парує або появилась вода. Ми приходимо, дивимося по схемі, щоб розуміти, як це по схемі. Тобто не так просто там де-то за домом щось тече, а от по схемі, як вона називається, передаємо це, замовляємо техніку, допустим, якщо треба, розкопки.
Через військову агресію опалювальний сезон двадцять два двадцять три у Лозівській громаді видався складним. Але попри всі труднощі, які виникали, говорить Віталій, прикладали усіх зусиль, щоб у квартирах містян було тепло.
За останній рік у нас в основному були які труднощі. Із-за відклю... частих відключень світла е, був частий перепад е, температури по тепловим е, мережам. І за цього е, ну, на певних е, участках е, труби не видержували, були пориви, приходилось працювати навіть і ввечері, ну, після е, робочого времени приходилось, щоб люди були з теплом, доводилося виходити всім і працювати до тих пор, до тих пір, поки ми не запустимо, ну, той чи інакший дом. Тобто приходилося робити, от навіть до дев'яти вечора ми працювали, ми устраняли, ну, аби у людей було тепло. Тобто в основному трудності були з цим, із-за перепаду електроенергії. Приходилось в деяких місцях розкапувати, тобто земля мерзла, холодно було. Ну, приходилось робити, а така наша праця. Я хотів би подякувати в першу чергу всіх своїх колег. Я вважаю, що ми цей е, опалювальний сезон відпрацювали на відмінно, несмотря на усі труднощі, які на шляху у нас були. Ми усі працювали, відповідально всі відносились до праці, всі працювали, всі виходили по першому ж дзвонку. Е, І хотів би побажати всім, щоб миру, злагоди, добра, також нашому керівництву. Працюємо, як і працювали, і, ну, війна нас не зламала, ми працювали, як і працюємо.